Доброго дня! Сьогодні вас вітаю знову парксайд, і враховуючи останні новини, які вчора, позавчора тут активно розповсюджувалась, мені прийшлося випустити відео на два дні раніше. Можливо, ще й п'ятницю теж зроблю окремо, але поки що виглядає, так що за сьогодні все вам розкажу, як є. Давайте для початку покажу, що у нас тут відбувається з е, озелененням. Зараз пройду на саму дальню частину, покажу, що вже проросла трава. Е, це перша секція. Вже фактично це частина першої, навіть частина другої секції вам показую. Дивіться, вже є трава, вона проросла, і так само з іншої сторони, бачите, вже є теж одна полянка засаджена нормально. І потихеньку розкидають чорнозем. Я зараз зайду всередину будинку і почну з вами розмову про те, що відбувається на сьогоднішній момент в інформаційному просторі навколо нашого парксайду. На жаль, ми все ж таки стали. Е як це правильно сказати, заручником цієї ситуації. Так, зайду, пропустив, такісти. Всі двері тут однакові, треба. А ні, це офіс. Так, обіду навколо. Добре. Ми стали заручниками не через те, що ми там щось зробили погано, а через те, що у нас є У нас є невирішені питання між міською радою Львівською і сусідніми ОТГ. Давайте почати. Спочатку. Вся ситуація розпочалася десь півроку тому, коли вперше до нас звернулися селяни. Ми дійсно думали, що це селяни, що це люди дійсно переймаються тим, що от ми побудували очисні, а як вони будуть працювати, а що буде, то все а що буде, якщо там аварія, немає електрики. Ми з ними розмовляли, розказували, що у нас там великий об'єм, що там можна тижнями накопичувати будь-що, а в крайньому випадку просто відключити воду і скидів не буде. І поки ми домовлялися з селом, ми хотіли нормально е поспілкуватися з людьми, нормально запропонувати їм варіанти, як краще е там, захистити людей щось, якісь там плюшки надати, і все таке інше. От зараз, поки йду, тут показую, вже всередині працюють. От за мною всередині, цього всередині першого будинку, і ми нормально спілкувалися, але потім почали е коли виникла перша ініціативна група, потім друга ініціативна група. Потім ми вже почали розуміти, що їх хтось активно підсилює якоюсь там правовою інформацією, документальною, можливо, підігріває грошима. І фактично ми стали вже заручниками. Нас почали. Ну фактично, я б назвав це вимаганням грошей. Я б назвав це вимаганням грошей, тому що, на жаль, а по-іншому це не можна ніяк назвати. Назвалися сумою десятки мільйонів гривень, які хотіли село, щоб ми на них витратили. А потім ми почали розуміти, що враховуючи всі ці нюанси, то не, не, ми не розуміли б потім, куди ці гроші пішли. Тобто навіть якщо ми їх перераховували, то потім чим це все закінчилось, не, розуміло, не зрозуміло, тому що е, є велика кількість питань до того, як на сьогоднішній момент в цей час кошти е, ці використовуються. Ну і ми е, спокійно в межах е, юридичного. Нашого там розуміння ситуації, ми спокійно з ними спілкувалися. Потім почалася борня між міськрадою і сокільниками за спірну землю. Я це можу назвати так. Тобто, це моя думка. Дивіться, це не є думка компанії, це думка Сидорського Максима. Як він склеює цю ситуацію, враховуючи з того, що він бере я беру інформацію з відкритих джерел. Що? Відбулося є спірна згляд між містом і між сокільниками. Сокільницька ОТГ, я кажу, вона в рамках проекту децентралізації, вона була відокремлена. І для того, щоб відокремитися сокільницька ОТГ, крім того, що має село Сокільники, вона провела роботу з басівкою готовиці, доєднала їх для того, щоб збільшити свій об'єм, щоб мати право на те, щоб мати своє окреме ОТГ. Але після цього. Я так бачу, що по кількості депутатів про басівку Годовицю фактично вже було забуто. Тому що кількість депутатів, по-моєму, з цих двох сел 4 чи 4, щось таке з десь приблизно 20. Тому фактично басівка і Годовиця на сьогоднішній момент. Навіть в рамках цієї Сокольницької ОТГ, також є селами, які виведені за рамки самоуправління. Тому що всім управляють фактично Сокільники. Це не так є погано, в принципі. Тому що в сокільниках дійсно великий об'єм будується велика кількість людей живе і велика кількість податків збирається. Тому що порівняно з басівководовиці, цього е не порівняти. Але з чого збираються податки? Нагадаю, податки збираються з заправочні станції, фірми, які реєструються, платять свої податки, ФОПи, все такі інше. Тобто просто кількість зареєстрованих підприємств в сокільниках набагато більше. І тут якраз виходить парксайд на арену, тому що в парксайді в майбутньому буде ну десь гарантовано 30 тисяч населення через 20 плюс років. Це кількість податків просто величезна. Фактично, в Парксет в якийсь момент повинен е, збільшити кількість е, і депутатів е, в Сокільницькій ОТГ, і фактично займе рівну позицію з Сокільниками. І тому тут історія всередині нашого Сокерницького ОТГ, бо називаю його нашого, тому що ми тут будуємо, ми тут до нього відносимося як до свого, як до своєї землі. Тому, е, коли почалася ця вся ситуація, ми почали дум, дивитися, що ж там відбувається. Бо е, мова йшла про десь там 140 гектар на межі Львова і Сокільників. І в е, дійсності в сокільниках е, для того, щоб нормально збудувати ці комплекси, треба було мати мережі. Мережі на перетині е, цих е, двох адміністративних одиниць: Львова і Сокільників є е, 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 у у Сокільників їх немає. Ну, точніше, вони є, але не всі. Особливо, найважлива е, мережа це є. Що це є каналізація. І 4 роки тому цей пан Любомир Зубач, який вчора зробив цей вкіт інформаційний, який в більшості є маніпулятивним, ну, але про це згодом, він, що зробив, він написав, що так і так, афера у Львові будують в Сокільниках, Сокільницька ОТГ нічого не робить. Дивіться, в них немає ні води, ні каналізації, ну, тому що воду і каналізація фактично контролюють Львівська міська рада. Окей, е, почув, що це 4 роки тому, ми змінили е, концепцію. Хоча у нас на той момент е, не у нас у парксайда, на той момент були е, документи для того, щоб отримати підключення, але через деякі нюанси, про які тут не буду казати, нам унеможливили цей процес. Тому. Е, що виходить? Зрозумів, що в цій ситуації, враховуючи, що у нас дійсно 40 будинків, і що ми повинні не залежати ні від кого, ми почали, не ми знов таки, парксайт почав будувати. Парксайт почав будувати свої очисні споруди. Парксайт знайшов варіанти інші по воді. Вони є як від свердловин, так і інші. Крім Львівського водоканалу, є ще інші водоканали. Нагадаю, тому не львівський водоканал для бінин. Ми, ми парксайт, парксайт, знову ж таки, перепрошую за ми. Парксайд зробив. Побудував, побудував фактично нову мережу по електриці, по газу. Тобто, парксайт зробив все те, що робить не просто житлові комплекси, а цілі міста, фактично збудувавши нову інфраструктурну мережу. Після цього парксайд продовжував вже будувати, розраховуючи на свої сили, тобто вклавши сотні мільйонів гривень в нові мережі. Я не буду зараз розказувати про те, які тут очисні, тому що більшість моїх підписників вони знають, де знаходяться відео про ці очисні споруди. Вони знають, що це новітня технологія, якої ще в Україні немає, і що в принципі на місці держави, того ж Зеленського, до, якогось, до якого посилаються на ці ЗМІ, які виходять в чистий четвер з маніпулятивними вкидами, повинен був би навпаки рекламувати і казати, що дивіться, в воюючій країні ми робимо таке, чого не роблять в інших країнах. І це взагалі перша в Україні така штука. І, споруди. і е, після цього ми отримуємо знов е, хвилю хейту, яка об'єднується вже в одну. Тобто, з однієї сторони, ми розуміємо, що є сили, які спеціально продукували роботу з селом е, для того, щоб підбурити село проти е, нашої забудови. Ми розуміємо, що це фактично конкурентні е, дії. І ми, в принципі, е, зараз працюємо над цим питанням, в даному випадку кажу, що парксайт працює над цим питанням. А от е, щодо е, другої хвилі, це паралельна хвиля, це хвиля боротьби між Львівською міською радою і сокішниками. В другій хвилі ми взагалі ні до чого. І якщо ви подивитесь на всі ці вкиди, тобто нас просто використали як крупний об'єкт, як відомий об'єкт, як об'єкт, який дійсно продовжує будуватися в складні часи і будує жилові комплекси нового типу, е, цей об'єкт насправді. Є дуже знаковим і за нього дуже легко зачепитися. І що і зробила львівська міська рада, точніше, її представники Любомир Зубач. Чомусь під цим підписався Антон Коломійцев. Я не розумію, чому. До речі, мені мене питання до пана Антона. Можливо, хтось йому скине це відео і запитає пана Антона. Ви дійсно підписалися під тими словами, під якими Любомир Зубач вас відмінити в Фейсбуці? Тобто, ви з кожним цим словом згодні? Добре, поїхали далі. І вони використали це для, для чого? Вони сказали, знову ж таки, з нагадами, була така афера, в них немає води, в них нема того, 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 от вони скидають каналізацію в річку. Дивіться, якщо б ми скидали каналізацію в річку, ми просто побудували б трубу і скидали каналізацію в річку, так як це робиться, все навколо Новорізького озера. Якщо хтось хоче цю інформацію перевірити, він може поїхати до Наварії і запитати в людей, а куди скидає оце підприємство, а куди оце інфраструктурний об'єкт, а куди цей соціальний об'єкт скидають на свою каналізацію? Отам От ви можете подивитися і в дійсності побачити, хто куди що скидає. Ми перед тим, в даному випадку кажу вже за парксайт, парксайд, перед тим, як почати перший будинок будувати, вирити котлован, він спочатку почав будувати очисні споруди. Ці очисні споруди коштують більше 100 млн грн глобально. На їх запуск вже просяться поляки, тому що ми їх побудували якісніше, ніж їх будували поляки. Більшість сучасних споруд польських, які по цьому типу збудовані ще раніше, вони менш якісніше побудовані, саме я про будову пробудову кажу, а не про те, як вони працюють, ніж очисні споруди парксайда. І ще раз наголошую, що більшість вкидів побудовані по схемі. Наступній парксайд скине каналізацію в річку Щирк. Кожна людина, яка повторює це, може нарватися на судовий позов. На захист честі та гідності. Скажу чому? Тому що за кожне своє слово треба відповідати. І коли ви кажете, що хтось щось робить, ви повинні це довести. Якщо ви це не доведете, то це брехня, яка може каратися згідно законодавства. Каналізацію парксайд не думав і ніколи не буде скидати. Парксайд може скинути тільки очищену воду, на відміну від того, що роблять в цьому і сусідніх селах, коли викачують воду з ям, не воду, а. Ну, ці, як це правильно назвати, там, там все. там І гній, там і фекалії, і мильна вода це все викачується, і потім відвозиться десь на край села і скидається в річку. І ми такі вже дії іноді бачили. Єдине, що ми не змогли, це їх зафільмувати, зафіксувати. Але зараз ми над цим працюємо, тому що деякі місцеві золотарі, називаємо це їх, так, люди, які викачують гній, е, роблять це. В селі годовиця, в селі Басівка, і скидають прямо в річку. Від'їжджає просто в кінець села, в тому числі і в наш кінець, і в інші ближче товарі, і тихенько скидають в річку ході. От ми цього не робимо. І єдиний вихід, в принципі, для сьогоднішнього моменту для сокільників басік і годовиць, враховуючи те, що вчора мер Львова сказав, що він не дасть підключення до каналізації води ну, це його пряма практична мова, а, то. Єдиний вихід це будувати подібні очисні споруди. Що ми можемо запропонувати сокільникам це наш досвід. Ми набили багато шишок, ми трошечки попомилялися і можемо вам допомогти, якщо хтось звернеться дійсно до нас за допомогою, допоможіть, будь ласка, збудувати подібні очисні споруди, ми завжди зможемо допомогти. Мало того, на той момент вже у нас буде досвід користування очисними спорудами. І хочу сказати, для села трішечки. Для села інформація наступна. А, вперше, ні, це не вперше. В історії України це дуже так часто використовувалось під гаслами, якимись використовували простих людей для того, щоб досягти якихось цілей, після чого ці люди будуть гірше жити. Нагадаю, очисні споруди це інфраструктурна незалежність Сокінського ОТГ і села Басівка окремо. Будь-які дії, які, на які зараз селян підбурюють деякі конкурентні сили. Називаємо це так. Всі ці дії, ми навіть знаємо людей, через яких вони це роблять, там, які носять там роздруківочки і все таке інше. Ми все бачимо, все, все, все фільмується, все, все фіксується. І е, просто знаходяться, е, як то російською називається це «полезні ідіоти, та? чи городські сумасшедші, яких використовують е, ці сили для того, щоб зробити самому селу гірше. Скажу чому. Чому гірше село буде від того, чи будуть ці очисні споруди, чи не будуть ці очисні споруд? Я скажу чому. Тому що на сьогоднішній момент само, сама річка має дуже поганий стан. Ми фіксуємо його вже декілька місяців, міряємо в трьох точках е воду, і ми чітко вам можемо сказати, що в цю річку вже на сьогоднішній момент скидають прямо фекалії. Просто прямо туди скидаються фекалії. Якщо туди буде, буде скинута очищена вода, та вона, вона є технічна, це не та вода, яку там можна без проблем для здоров'я пити, тому що. Вона не пройшла вже до кінця очіку там смусування, все таке інше. Тобто ніхто не буде вам чисто скидати в річку, е, тому що за рахунок того, що додасться чиста вода, погіршиться середньостатистичний стан самої річки. Тобто в річку додасться трішечки чистої води. Тим більше дуже важливо на витуці. Друге, за рахунок того, що парксайт зробить правильний, правильну захисну зону, правильний викид. За рахунок цього ще унеможливляться викиди в цю частину е цих золотарів е з гімном. Тобто, якщо проксать візьме на себе контроль за якоюсь частиною річки на початку, то фактично це дасть можливість, е точніше, це буде унеможливлювати туди скидати е ці нечистоти, які зараз просто відкачують з ям і просто скидають в річку. На сьогоднішній момент, тому що в такому випадку почне це контролювати. Йому по-інакшому ніяк не можна, тому що в будь-якому разі кого звинуватять, парксайт. Тому я би на місці села декілька разів подумав селян, простих селян, хто їх використовує і для чого. Це дуже важливе питання, тому що просто руками людей зараз унеможливлюють в тому числі реновацію цієї річки. Вони можливлюють друге. Вони можливлюють підтримання е, Сокільницько-Басівського Годовицької ОТГ як окремої одиниці. Тому що якщо в селі нема ніякої інфраструктури, то навіщо йому існувати окремо? Правильно? Тоді давайте його приєднаємо до Львова. Це ж все до цього йде. Правильно я так розумію? Тому я би на місці села подумав би ще декілька разів на рахунок того, що. А чи не використовує вас хтось спеціально окремо для того, щоб досягти своїх цілей? А, щодо а, такої загального висновку, який ми зробили: висновок який, дивіться, все, що відбулося, це просто інформаційна борня між, е, е, все, все, не так, все, що відбулося в інтернеті, це інформаційна борня між Сікімицькою ОТГ і Львовом. Ми є частиною Сокільницької ОТГ. Ми завжди будемо стояти на е засадах незалежності цієї е адміністративної одиниці. І ми завжди будемо за, перше, за басівку, друге за басівку Сокільники Годовиця, як окремо ОТГ. Кількість податків, кількість всього, що тут буде вже через рік, а е я можу сказати зараз на сьогоднішній момент тільки по, про такі речі, як перший будинок парксайду фастфуд, який буде збудований до кінця цього року, і заправочні станції, всі ці кошти йдуть по місці розташування об'єкту, тобто, всі ФОПи, всі магазини, всі заправки, все от спального, все платиться в місцевий бюджет. І це бюджет цикільницького кільницького те. Тому у нас щоб не вийшла ситуація, коли ми самі собі ногу відгризаємо. Це звернення до простих людей в селі. Я знаю, що в мене купило більше 10 сімей з басівки квартири в різних будинках, в тому числі першому. Я знаю, що ви знаєте, що я як один, я як людина, я як представник парксайду, досить адекватна людина, і не буду вам просто так брехати. Я можу помилятися, я можу, я можу що завгодно зробити, але отак от брехати в очі я не буду. Передайте, будь ласка, всім іншим людям в селі, що їх хтось хоче використати. Тому покажіть їм це відео обов'язково і нагадайте, що іноді ті, хто вважається вашими друзями, є вашими ворогами. А ті, кого ви вважаєте ворогами, насправді є ваші друзі. На цьому я завершую цей репортаж. Хочу побажати всім гарного дня і далі вже проведу окремий репортаж про нашу будову. Все, всім до побачення.